Вправа шістсот вісімдесят один. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Перше завдання а мінус два до квадрату додати а, що множиться на а плюс чотири. Ну що ж, розкриваємо тоді за формулою квадрату різниці а мінус два до квадрату, то ми записуємо, що дорівнює квадрат першого виразу, це буде а в квадраті. Потім відняти подвоєний добуток це два, що множиться. Перший вираз на другий вираз, а помножити на два, додати, і квадрат другого виразу це буде два у квадраті. Далі додати а, що множиться, записуємо на а, і додати а, що множиться на чотири. Ми розкрили а, що множиться на а плюс чотири. Це дорівнює. Отже, вийде а в квадраті. Далі мінус два помножити на двадцять чотири мінус чотири а плюс два в квадраті це чотири. Додати а помножити на а це буде а в квадраті. І а помножити на чотири це буде плюс чотири а. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося в подібні доданки. Є в нас мінус чотири а і плюс чотири а. Ця сума дорівнює нулю. Потім є в нас а в квадраті і є а в квадраті. Ну що ж, а в квадраті додати а в квадраті, це буде два а в квадраті. Далі і залишиться ще плюс чотири. Є. Переходимо до другого завдання. B плюс один, що множиться на b плюс два, додати b мінус три до квадрату. Отже, спочатку множимо многочлен на многочлен. Це буде дорівнювати b плюс один множимо на b. Це буде b, що множиться на b, додати, і один множимо на b. Потім b плюс один множимо на два. Це буде додати b, що множиться на два, і додати один, що множиться на два. Додати b мінус три в квадраті. Ну що ж, це квадрат різниці, то квадрат першого виразу це буде b в квадраті. Далі відняти два, що множиться, перший вираз у нас b, а другий три. Ну і додати квадрат другого виразу це три у квадраті. Це дорівнює. B помножити на b це буде b у квадраті. один помножити на b це буде плюс b. B помножити на два це буде плюс два b. один помножити на два це буде плюс два. Далі плюс b в квадраті.
Мінус два бе помножити на три мінус шість бе. І плюс три в квадраті, це три помножити на три, це дев'ять. Це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Є у нас b в квадраті і b в квадраті. B в квадраті плюс b в квадраті це буде два бе у квадраті. Далі b плюс два бе це буде три бе. Давайте ми їх позначимо. І є мінус шість бе. три бе мінус шість бе це буде мінус три бе. Далі у нас є плюс два, є у нас плюс дев'ять, то буде плюс одинадцять. Є. Записуємо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. В першому завданні записуємо два а в квадраті плюс чотири, а в другому завданні два бе в квадраті мінус три бе плюс одинадцять. Є.